Допитали свідків та представили докази у справі про державну зраду, в якій підозрюють жителя Кропивницького району. Розглядають справу у Кіровському суді. Підозрюваний заборонив показувати своє обличчя. Затримала його С Б У двадцять п'ятого червня цього року під час зйомки військової частини в Кіровоградській області. Відео, фотографії та інформацію передавав представникам Росії, сказав прокурор Володимир Лещенко.
Він розповів, як до неї проїхати, з якої сторони немає охорони, де знаходиться вхід в неї, де є ворота, скажімо так, де нема. Ну, тобто передав інформацію про місце розташування і шляхи до неї, до її підходу.
Зі слів прокурора, за передачу інформації підозрюваний отримував гроші.
Йому надходили на його картковий рахунок в сумі близько двох тисяч гривень. Таких транзакцій, транзакцій було біля десяти. Щодо розміщення об'єктів протиповітряної та протиракетної оборони на території області, за ці взагалі там обіцяли в разі продажі такої інформації серйозну грошову винагороду. Повністю фіксувалася вся переписка, яка здійснюється з представниками країни-агресора. Кожен переданий ним файл, кожен переданий ним скріншот.
Під час засідання свідчення надав знайомий чоловіка. На попередніх засіданнях підозрюваний розповідав, що саме йому надсилав відео, яке знімав, показував місця своїх прогулянок.
Чи перекидав вам, або, можливо, ви йому якісь відеофайли, чи спілкувалися ви разом з ним в телеграм-каналі, що вам з цього приводу відомо?
Нічого не відомо. Що вам відомо по обвинуваченню?
Надавали частково свої пояснення, зазначали про те, що ви своїм знайомим і безпосередньо даному знайомому, знімаючи відео, направляли.
Я вже не помню, когда, когда я скидывал.
Ну, я вам можу напомнити, це два судових засідання було назад.
Не, я понял, я понял, я помню, що я говорив, що когда це скидалось відео і фото якесь, де я, де я був. Ну,
Да, де, де ви були? Свідок каже про те, що нічого від вас не отримував. Поясніть, будь ласка.
та я на Вайбер кидав.
Працівник С Б У представив докази два телефони, які знайшли у підозрюваного під час затримання.
Це все задокументовано візуальним спостереженням С Б У. З'їхав з дороги, попрямував в сторону частини, де він здійснив на цей великий мобільний телефон фото та відео. В галереї цього мобільного телефону наявні скріншоти, які сюди були передані через Bluetooth. Перше фото ми бачимо тріщина на лобовому склі, польова дорога до військової частини.
Підозрюваний своєї провини не визнає.
Ні, нічого я це не робив і такого не було вообще. Вон подкинули мені, сфабриковали дело і пожалуйста.
Ну там два телефони, на іншому.
Ну, один мій телефон, ну, там снималась природа, там вообще нічого такого в умислах немає. Я люблю Україну.
Зі слів прокурора, у разі доведення вини підозрюваному за статтею «Державна зрада в умовах воєнного часу» загрожує від п'ятнадцяти років до довічного позбавлення волі. Наступне засідання відбудеться вісімнадцятого січня. Доти чоловік буде під вартою. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.